Пенсіонери фінансово допомагають мітингувальникам. За європейські зміни вони готові віддати всю пенсію. Пан Ігор – пенсіонер, але щодня приходить на Майдан. Львів'янин готовий віддати все, аби мітингувальники не залишилися голодними.
Мене не врятує. І так би сказати, їх не врятує, але є якась честь, знаєте, що я українець. Мене не врятує, знаєте, навіть якщо я всю, я зараз на пенсії, навіть всю віддам. Якось проживу.
Головний скарбничий Львівського Майдану розповідає, в день збирають від вісімнадцяти до сорока п'яти тисяч гривень. Це пожертви простих людей, які кидають гроші в скриньки. Цієї суми вистачає на найнеобхідніше.
Левова частка, майже всі кошти, які витрачаються, це як витрачаються на відправку людей на Київ. Це є дев'яносто відсотків всіх витрат. Решта витрати – це є канцтовари, такі от супутні ходові витрати.
Крім того, допомагають й великі організації, університети, профспілки, а минулого тижня долучилися ще й театри.
Ми зіграли виставу і кошти перерахували, значить, на рахунок на лікування, значить, чи це називається на Майдан, ну, на лікування людей, які зараз знаходяться в лікарнях.
Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк, телекомпанія «Львів Т Б».